Всім привіт, друзі! Сьогодні 10-й день інкубації. Температура в інкубаторі 37,8. От, 37,8. Інкубую я перепелині яйця. Сьогодні 10-й день. Перших 3 дня температура 38,0. Після третього дня включаю температуру 37,8. Так, кожен день я доливаю водичку в оці кришечки. Тут 47 перепелиних яєць, тому що інші були розбиті, як вони приїхали. А тут два курячих, просто на провірку. Отут гріють лампи, але ліпше інкубатор виключати, як ви щось робите. Так, покажу, як я перевертаю яйця. Я беру яйце і перевертаю його хрестиком догори. І так всі яйця. Кожен день з цього стаканчика я доливаю воду в ці кришечки. Тут їх 4. Так. Далі ми включимося на 16-й день. І зараз температура впала до 36,8. Вже до 36,7. Сьогодні 10-й день інкубації. Дві кришечки закриті. Тут одна скотчем, тому що одна загубилась. От. А одна його є. З 3 по 16 день температура в інкубаторі 36,8. Все, далі ми включимося на 16 день. Так, всім привіт, друзі. Це вже сьогодні 16 день. Так, оцю от сіточку я не перевертаю. Вона зараз ребром вверх. Вона не плоска, як тут, вона ребром вверх. Яйця я отак от розложив. Тут налита водичка. І тут теж. Сьогодні вже 16-й день інкубації. Зараз так я надіваю кришку зараз. Зараз ми продовжимо. Так, надів кришку. Опа. Температура 37,6. Яйця обернуті. Сьогодні 16-й день інкубації. Тут почало віконечко запотівати. Зняв цю заглушку. Так, поки в мене нема такої заглушки, то поки що скотчем. І тут нема заглушки. Включимося ми вже, як буде вилуп.
Так, друзі, вже сьогодні почали лупитись перепелята. Більша частина вилупилась і вже в брудері. Так, вон. Тільки вилупились. О, а вон вже лупляться. Друзі, коли починають лупитись перепілки, оці от кришки, що тут стояли по кутам, я забираю і наливаю воду сюди в гігієнічний піддон. А якщо нема, а якщо гігієнічний піддон з дирами, тоді просто ставите кришечки отуда всередину і все. І ще, коли тут вже вікна запотіли десь отак от, ну отак от, отак от, ну коротше, сильно дуже. Тоді відкриваєте оцю дирочку, саму більшу. І все. Отак от, коли вони починають сильно запотівати, десь отак от. Так от, коли вони починають запотівати. Так, друзі, вже сьогодні другий день вилуплюються перепілочки. А вона сховалась. От тут ще вилуплюється в цьому яйці. Так вже майже всі вилупились. Більша частина яєць вже повилізали всі. Більша частина яєць. Тут лупиться. Тут лупиться. Тут вилазить. Всі вже повилуплювались. А цю сітку я не перевертав. Ребром вверх. Одне куряче яйце, або друге було безплодно. Тут лупиться. Вот. Вот дзьобик. <clears throat> Остальні вже вилізають. Більша частина вже яєць вилупилась. Забрали в брудер. І все, сьогодні вже всі вилупились. Завтра вже всі вилупляться. Все, всім пока.